Ну тоді давайте ближче до ваших компетенцій. Добу тому військово-морські сили України разом з іншими підрозділами Сил оборони завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянін» в порту Кавказ. Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту, контейнерів і у військових цілях, зокрема, використовували цей паром. Доба пройшла, чи з'явились, можливо, якісь нові деталі, нюанси, і, може, ви розкажете трошки більше про цю подію?
Ну, не зокрема, в першу чергу, і три чверті російської військової логістики – це паромні переправи.
Угу.
І вона для них настільки важлива, що е, після того, як було пошкодження, пошкоджено попередні два е, таких е, подібних паромів, саме залізничних, хоча насправді цей е, він ще більший. Е, коли їх було пошкоджено і вони не змогли е, відповідно забезпечувати логістику, зв'язуючи залізницю материкову з Кримською, вони зняли з міжнародного рейсу е, порт Кавказ Варна, Болгарія, цей паром. І він почав курсувати коротшим маршрутом, забезпечуючи той самий зв'язок. Але є у них кілька е, проблемних питань. Ну, по-перше, це останній паром в Азово-Чорноморському регіоні. Тобто і в Азовському морі, і в Чорному цей паром був останній. Е, він був доволі е, великим паромом. Е, він може вміщувати, міг вміщувати до п'ятдесяти умовних вагонів. Це якщо брати цистерни. Е, це досить багато. Е, деякі пароми, наприклад, беруть двадцять чотири двадцять п'ять цього. Тому так, для них це серйозна проблема. Тепер, враховуючи те, що це був основний логістичний інструмент для перекидання е, саме в інтересах е, угрупування вантажів, враховуючи те, що залізниця завжди була у них основним логістичним інструментом, в принципі, тепер росіяни так зіштовхнуться з е, тією проблемою, що треба буде це якось компенсувати. В який спосіб, поки що до кінця не зрозуміло, тому що залізниця рокадна, яку вони будують на півдні нашої країни, вона ще не добудована, вона не з'єднує ще Ростов з Джанкоєм, і, відповідно, вона знаходиться ще в ближчій зоні ураження, ніж інші логістичні об'єкти, такі як міст Кримський або паромна переправа. І вони, до речі, це чудово розуміють. От. Міст вони навантажити не можуть, тому що він отримав пошкодження. Тому так, скажімо, відверто настрій зіпсувався у них досить серйозно. І навіть в російських пабліках там можна було спостерігати, як там полихало. Полихало добряче, насправді.
Про міст, до речі, пишуть і Крим Реалії. Кажуть, що російські окупанти будують суперукріплення, щоб захистити Керченський міст від українських морських дронів. В акваторії Керченської протоки видно плавучий кран, а кількість барж, якими Росія намагається захистити Керченський міст від українських морських дронів, суттєво збільшилась. Скажіть, а от те все, що вони, чим вони обкладають, власне, і опори моста у тому числі, це помічне чи так, мертвому припарки?
Ні, насправді це спроба зменшити периметр е, охорони. Ну, тобто, е, чим ви звужуєте прохід більше, тим менше вам треба е, засобів і, відповідно, інструментів, щоб контролювати цю е, територію. Тому так, це горлишко пляшки вони фактично намагаються там утворити для того, щоб залишити, перекрити повністю вони все одно не зможуть. Тому що вони використовують його для цивільного судноплавства, вони мають порти і в Таганрозькій затоці, і на Азові, і, відповідно, використовують наші порти окуповані в Маріуполі і Бердянську, Бердянську для того, щоб продовжувати вивозити награбоване. Тому відмовитися вони повністю від Керченської протоки не можуть, але намагаються максимально звузити цей прохід, тому що раніше його охороняли корабельно-катерним складом і військові, і морська охорона, берегова охорона, еф ес бе ер еф. А тепер це роблять виключно за рахунок авіації, тому, відповідно, чим менша ця територія, тим легше її буде охороняти.
Ну і наостанок така напівлірична історія з моїм запитанням. Головнокомандувач Сирський вчора в інтерв'ю Guardian заявив, що Україна має чіткий план повернення Криму, що це абсолютно здійсненна мрія, але деталі я вам не розповім, бо це військова таємниця. А Сирський уже військово-морським силам зе ес у розкрив цей секрет, як, власне, це буде відбуватися?
Не розкриваючи ніяких військових таємниць, можемо просто увімкнути логіку. І перше, що припадає на думку, це те, що в чому різниця Криму з іншими окупованими територіями. Тому що тут логістика, <laughs> повертаючись до початку нашої бесіди, набагато складніша. І так, вони підтримували свої групування до повномасштабного вторгнення через кордон суходолом. Вони це роблять і зараз, і навіть у дві тисячі чотирнадцятому році вони обстрілювали наші війська з території так званої Російської Федерації. Там ці логістичні питання, а без логістики немає ніяких бойових дій, вирішувати набагато легше, так? Тому що це суходол. Хоч полем, хоч якось, але ти заїдеш туди. А от з морем там ситуація зовсім інша. І, звісно, забезпечувати е, свій анклав там е, в Криму в якісь моменти може стати занадто складно.
Е, тому так, в Криму є у них свої е, больові точки. Ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб е, ці больові точки боліли якомога сильніше. Починаючи від складів з боєприпасами, закінчуючи пунктами управління, системами П П О і так далі. А Крим, в принципі, для них це якраз е, та гілочка, яка е, дозволяє забезпечувати угрупування Південне, в тому числі.
В населених пунктах з румунського боку Дунаю минулої ночі оголошували повітряну тривогу у зв'язку з масованою атакою шахедів на українські порти і навіть піднімали аж цілих два літаки еф шістнадцять. Російські загарбники, варто нагадати, вчора атакували шахедами місто Ізмаїл Одеської області, в результаті чого постраждала портова інфраструктура, житловий будинок, три людини дістали поранення. Сьогоднішньої ночі теж три шахеди якось так необережно залетіли на територію Румунії. В даній історії це ситуація про важкість внесення в такі неточні а, боєприпаси, як шахед, координатів, і тому вони якось так випадково чіпляють територію європейської країни. Чи все ж Росія провокує спеціально, аби подивитися, а що ж буде далі?
Направду, не готовий коментувати міжнародку, це, в принципі, виходить поза межі моєї компетенції, але принагідно можу нагадати, що перед тим вони чудово відбомбилися по Білорусі, от, шахедами тими самими, які перетнули всю територію, пощастило їм так, і в результаті приземлення відбулося вже на території союзника так званої Російської Федерації з детонацією.
Так, літали там трохи.
Тому сказати напевно, що це було, якщо це було, ну підтверджувати такі факти я так само поки що не готовий, але е, бачимо, що є тенденція, так? От. І з чим вона може бути пов'язана, можна лише здогадуватися, але ймовірніше за все пов'язано це з якістю, з якістю виробництва, з якістю обслуговування. Принагідно нагадую, як військово-морські сили е, не так давно знищили партію таких шахедів, і не тільки шахедів, разом з навчальними класами і з інструкторами, які приїхали з далеких країн вчити росіян вбивати правильно українців застосуванням цих дронів. Тому, звісно, ця інфраструктура так само страждає і так само можуть бути наслідки.